Я не думаю, що у нас так стоїть питання, що територія – це наші red flags. Я дійсно думаю, що для нас red flags існують в розумінні збереження державності. Державність не може бути збережена, якщо нам будуть насувати російську церкву і російську мову. І нам треба зберігати армію. Це і є три наші ключові фактори і red lines.
Армія, мова, віра. Петро Олексійович має подивитися цей випуск.
Це якийсь кармічний, <laughs> кармічний трюк, який, який доля робить зараз Зеленський.
Просто. З огляду на це, Україна, українська сторона має зупинитися на тому, щоб прийняти заморозку фронту, якщо складуться обставини, чи вона може піти на те, щоб юридично визнати щось за Росією?
Мова не буде йти про визнання юридично щось за Росією. Це дуже негативний прецедент для всіх.
Угу.
І перш за все для Європи, бо після цього це вже буде як скринька Пандори, яка відкрилася. Ніхто на це ніколи не піде. І навіть якщо Сполучені Штати це визнають, це ні до чого не призведе. Тому що Сполучені Штати визнали Єрусалим столицею Ізраїлю. Ніхто більше, крім них, це не зробив, наскільки я розумію, з європейських країн принаймні. І визнання там територій чи визнання ефективного контролю над територіями – це не втрата територій. Не, на, не нами визнання, а Трампом визнання.
Так, так.
Ми залишаємося в наших кордонах, які постраждали від окупації. Для нас основним питанням залишається збереження державності, як я і сказала. Я вважаю, що те, що ми збереглися, те, що у нас є суспільство, яке розвивається, нам дає можливість пережити всі ці стреси і почати будувати нормальне європейське суспільство з демократичними цінностями і з демократичними устоями. Не в розумінні Трампа.
Е, чи правильно я розумію, що якщо Дональд Трамп в силу різних причин буде наполягати на тому, що Сполучені Штати готові визнати юридично Крим російським, а Україні що, варто з цим погодитися тихо, прийняти це, можливо, в обмін на щось, поторгуватися, я не знаю, більше зброї, чи як себе поводити? Бо мені здається, що коли вперше ця ідея з'явилася, ну, українська влада дуже, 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 як це сказати, ну, не агресивно, але дуже суворо відреагувала.
Ну, це логічно, тому що президент, він гарант Конституції.
Так.
А, і як гарант Конституції він має гарантувати територіальну цілісність, звичайно. Але якщо подивитися на наслідки цього визнання, то для України ці наслідки визнання мізерні в історичному контексті. Для нас важливіше це зупинення вогню і зупинення вбивства людей.